Як і обіцяла, починаю з Касандри. Я коли шукала кадри з нею, зрозуміла, що я інколи не пам'ятаю, що їла на сніданок, а ось цю всю котячу Санта-Барбару добре тримаю у себе в голові. Кася народилася в підвалі разом з братиком і сестричкою. До речі, цілком ймовірно, що її мама – мама мого кабасіка, тому що, ну, якщо мені правильно і достовірно донесли інформацію, то це саме одна й та ж сама кішка. Ось така доля, можливо. Кася скакала з перетримки на перетримку. До речі, це щастя, що вона не сліпа, що їй вдалося зберегти оченята. В неї було дуже багато друзів за її все життя. І на одній з останніх перетримок вона залишилася, чесно, тому що я думала, що люди, які жили на той момент в цій квартирі, її заберуть з собою, але так не сталося, тому вона досталася Лені. Лена, я знаю, що ти це дивитимешся. Привіт! І впевнена, що ти її дуже-дуже-дуже-дуже любиш.